Включаю другу повишену. Раз. І побігав. Купив їжаки. Ото картопля ніфіга не сходить. Оскільки тут сильно каміння, після першого ж круга загнув, одну чуть відігнули, друга чуть підігнута, але крутиться. Дома вже відігнув. Десь попав на камінюку, тож відразу з дому взяв корито, прив'язав до велике каміння, на кшталт цього, та викидую, собираю. Така фігня. З того края 10 рядків ніфіга не сходить, то я вже пройшов по раз. Четвер 3 тижні буде, як було, як посаджено. Ніфіга не сходить. Все нормально, розгрібав, але не вийшло. А це сьогодні 3 тижні. По один, ну, місцями вже підряд. Тут аж буде в понеділок, аж вівторок. Як посаджено, ну де цілина і влага є краще, то сходять краще, бачите, підряд. Така фігня. А там, де кукуруза, саме хуже. Ну, може, і то різні сорта. 10 рядків один сорт, 24 другий, а це третій сорт, 10 рядків. Ну, така різниця, бачите? Щось допомагає. То я лише перший слід, поїду і другим слідом. Знімати ніколи. Бігаю на другий повишений. Бачите, навіть тут, де пирій, цілина, місцями сильно пирій. Обіцяють 2-3 дня дощ, та хочу до дождя, щоб краще сходило. Побігати. Тому так. Такий підйом. Три йожики. Включаю другу передачу, повишену.
І побігли. Біжить без проблем. Друга передача повишена. Ну що, на сьогодні досить. Різниця є, слідно посмикало добряче травичку. Якась прийметься, якась. Обіцяють 3 дні дощ. Грозу завтра. Можливо, буде, можливо. Дощ дуже треба, бо ті, що перші, земля вже пересохла. Получається сорт. Все нормально, ну, можливо, якщо б руками садив, а не сажалку, сажалка побламувала всі ці кольця. Я руками садити не. Тому чекаємо. Ну, виходить і сорт. Я ці два сорти лише в прошлому році купив. Я толком не знаю. Получається, що це не ранні. Навіть оці 10-24 рядки, то краще вже посходили. Саме краще ті, що останні. То ще лише буде у вівторок 3 тижні. Може і то грає, що цілина волога більше затримується на період дофіга. Сьогодні вже субота, 6:30, я вже ніфіга не встигну. Завтра відпочити, а вже з понеділка буду думати. У мене враження, що дощ хоч і обіцяють, то не буде все одно. Не знаю, може оприскаю, у мене є гербіцид. А може ще походжу раз після дощу, може краще буде. Може за той час і посходять. Ладно, то буде далі.
Йожики по загину. Відкліпував, ну, середній, видно сильно. Бо крутиться. Вже вдома від... Ну, звісно, їх отака фігнюшка підірвала все одно. Ой, блін. Як в Турції. Схожа картина лише з камінням в Турції, Швеції, Норвегії. У Швеції, Норвегії чіпляють спереду такі вила на каміння. Якщо великий камінь, прямо ним піде. У мене фронталки немає. Тупо таке корито свиняче прив'язав, щоб не бігати з каміння. Де великий камінь, зупиняюсь, збираю. Та й брат з відром виносив. Каміння не кінчається. Ну, по суті, земля непогана, лиш би посходили. Зокрема на картоплю. В прошлому році непоганий получилося десь. Я не пам'ятаю, десь записав. Тому так, на сьогодні все. Ну, коротше, йожики працюють. Ну, бачите, погано крутиться. Чуть підігнути, ми це відігнали. А цей так і вдома прийду. По-моєму, і цей трохи підігнуло. Да, чуть-чуть. Якщо помало ходити, то толку мало. А на другій швидкості, я думаю, ну, чого вниз, а то ніфіга не розумію. Якось дивно. Ж така нагрузка. <laughs> Якось не так я думав. Я думав, наоборот буде вверх загинати. Тому що конус супротив. Не знаю. Ну, я не ще недавно купив. Замовив по інтернету. З чого робити, із заліза немає. А це замовив, здається, Волинська область, Ківерці. Получилося з доставкою 3580, здається. 558, отак. З доставкою. Буквально за сутки відіслали. На OLX знайшов. А то тут ходив у Агролюкс, там і значно гіршої якості. Ну, ті кустарні, що роблять з каналізаційних труб. Плюс <laughs> замість стойки трубка квадратна, така то пішли вона. А тут замовив, вроді дешевше. Це типу 55-ка. Ну, насправді воно не має навіть 55, 53 десь. Середнє.
Норма. Чесно думав, що я аж тут всередині таке, то лише тут таке, то там тоньше. Типа 16. Тому і гне. Ну як є, на таку ділянку перший раз. Ну, результат якийсь є. Явно поскубало. Непогано. Ну все, дякую за перегляд, на все добре.